Так, шановна спільнота, в продажі ось такий пістолет ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка дванадцятого року на одному номері. Всі, в принципі, запчастини, магазин, рамка і затвор на одному номері. Зовнішній стан по фото. Є е, дульний зріз під дев'ять міліметрів. Так, в цілому пістолет в гарному стані. Зводиться, щолкає, запобіжник так от спрацьовує. Зараз проведемо часткову розборку. Ось так от він виглядає всередині. Магазин не люфтить, зазор мінімальний. Ось так виглядає сама затворна рама. Зараз ще перевіримо, чи травить балон. Так, в п'ятці магазина є скритий піджимний. Закрутив. Отже, магазин двісті дванадцять, пістолет двісті дванадцять і сам затвор двісті дванадцять. Проведемо постріл. Пістолет стріляє, магазин не травить. Все на одному номері. Ось такого плану. В гарному стані. Потужність дуже велика, піднімає ось такого ножа. Не упустіть свою нагоду придбати шикарний пневматичний пістолет.